І ми щиро дякуємо Тобі, Господь, за Сашку, за її чоловіка, за її дітей, це, Господь, за те, що вони могли бути тут, вписуватися в нашу церкву, прославляти Тебе, допомагати в служінні, Господь. І ми Тобі за неї щиро дякуємо, Господь, і просимо Твого благословіння на її життя, щоб Ти її щедро благословив. Господи, де б вона не була, Господь, нехай рука Твоя буде завжди над нею, над її чоловіком, над її донькою. Господь, охороняй їх і благословляй своїм благословінням. Боже, даруй відкриття Твого Слова, щоб вони йшли Твоєю дорогою, любили Тебе, любили Твою церкву, любили дітей Твоїх і служили Тобі. Нехай ім'я Твоє буде звеличено, прославлено, благословенно через їхнє життя. Все це ми просимо в ім'я Твоє, для Твоєї слави, для слави Отця, Сина і Духа Святого навіки. Амінь.